Подожди, Мілашика проведемо. Ти так хотів быстрее. Так хотів быстрее, быстрее. Покачатися на травичці. Іди гуляй. Давай, іди гуляй. Марш. Дю. А як себе лябляв? Миляшек, вставай, давай, сядь там ляпами своїми ці клютися. Иди. Побежим, погуляем. Иди давай. Лезь, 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 лезь. Боже мой, боже. Так, устойчиво стоїть на лапах вже точно. Просто ще в його побитий хребет, там позвоночник весь, і він не може, е, не може прям по спині отам все удержати. На ножках, на лапках мышцы є везде, вже все. А хребет битий пневматичною зброєю, це вам, знаєте ли, не хухрі-мухрі. І там ці всі хрящики, ці всі сосудики, оці всі трубочки, <laughs> які треба, всі поперебиваті. І вони як заживали, може ще заживають, може ще будуть заживати, <laughs> повалило. Будуть заживати, вони не, це не так просто. Головне, що ми справились, саме головне з проблемою, що Мілашик все-таки став на ножки, став на лапки. І хай хоч так, я, я в принципі, кращого результату і не надіялась отримати. Е, що то, що просто хотіла, щоб він хоча б стоячи какав і пісяв. Що він гасає вже на ляпулятах. Ну, буває так прям вже під вечір, коли додому заходить, то заповзає. Ложить лапи і повзе, бо вже втомився за цілий день. Ну, тут Моня ще новий стимул задала Мілашику. Так що, вже тут будемо працювати, роботи не початий край, да? Ну, це вже потім. От-от потім. Не сьогодні. Так що. Моня! Всі тут, тут це все повлябляємо, і тут повлябляємо. Отак, ти поняв, як покрутився? Отак. Моня.
Іди. Несіть, бач, все ходить, рознюхує. Оце що єдине, що не може лапу підняти, щоб попісяти, як, ну, як хлопчики це обично роблять. Але він вже кастрований, він, в принципі, не должен ці лапи. Моня! Так піднімати. І що не може лапкою ушко почухати. Не, немає такої ще моторики, щоб ушко почухати. Через то я йому чищу ушки, чухаю мордочку, чухаю ушки, чухаю голову. Кожен день. Ну, прям не, не, не п'ять разів на день, але кожен день то точно. Ну, і він може ж другі средства знайти, щоб почухати, повалятися, там, об, об щось почухати, він вже навчився такого всякого виробляти. Але кожен день я йому все, все одно провіряю ті міста, до яких він не може дотягнутися задніми лапами. Да? Да, мляч. Да, бляш. М. Пішов у загашник з камерами. Давай, давай назад. Там металл. Давай, давай. То... А ну кинь. Сюди йди. Мені і так не хватало твоїх проблем ще. І ще давай зуби добавимо сюди. Просто гуляй. Мо... Фу, Мілашик. Кака. Не пий отсюда води, козленочком станеш. Пойдем. Тут ще теж куча роботи, але це вже потім. Не сьогодні. Пошли. Пойдемо трохи прогуляємося. Я взяла водички для мам. Таку штучку, кстати, нам подарували від Атакса. І йдемо. По дорозі для Чопера і для Мілашика буде, а, як воно там, болото, ставок. Так що вони від жажди не засохнуть. Вперед. Поехали. Давай, давай, давай. А Мілашик нас зараз по дорозі дожене. Де він там? Ну, зараз Мілаш, він тільки пойме, що ми пойдемо вперед, то він так же ж і сразу почеше за нами. Дуже швидко доганяє. От, ну, тормоз. А ця охотиться за задніми лапами всіх. Всіх собак. Задні лапи всіх собак. Колись Шарик теж так бігав за Чопером. Чопер такий: ех, мама, ці твої малявки задовбали. Потім цей Шарик виліз і почав нападати на Чопера. Хотів з'їсти.